Завершився останній поєдинок 1/8 фіналу. Боруссія Дортмунд обіграла Монтерей з рахунком 2-1. І ось вже сформувалися всі чвертьфінальні пари клубного чемпіонату світу. Ну, із цікавих протистоянь одразу скажу про дуель двох Беллінгемів. Беллінгем, той, що Джуд із мадридського Реала, буде грати проти Беллінгема, того, що Джоб із Борусії Дортмунд. І знаємо ми, хто з двох Беллінгемів наразі сильнішим. Ну, очевидно, що ніби Джуд, але гра покаже. Далі ще одна дуже цікава пара – це ПСЖ Баварія. І що цікаво, переможці цих двох чвертьфіналів зійдуться у півфіналі між собою. З іншої частини сітки Палмейрас Челсі та Флуміненса Аль-Хіляль. Насправді така дуже лайтова частина сітки, ну але це все тому, що Манчестер Сіті так Інтер не пройшли до чвертьфіналів. Що ж, ну, мій, як то кажуть, моє передбачення, що насправді з того боку може бути якась цікавинка, дивина, але поки що все виглядає, ніби Челсі та... Ну, давайте так, Челсі має дуже хороші шанси пройти до фіналу. Ну, а з цього боку сітки просто буде дійсно справжнє видовище, справжня битва. Тож залишайтеся із каналами Єgoal, власне, так, з ресурсами Єgoal, YouTube, TikTok, Telegram, Instagram, Facebook. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. І, власне, до зустрічі в ефірі.